В навчально-виховному комплексі номер сім активно розпочали ремонтні роботи. До навчального року готуються завчасно. Нині облаштовують санвузли, замінюють усі вікна на енергоефективні, а також приводять до ладу укриття, аби діти перебували в безпечних умовах.
Зараз якраз ремонтуємо укриття, залили підлогу в укритті і робимо поточний ремонт ще одного приміщення укриття.
Укриття облаштоване санвузлом та вентиляційною системою, яку було встановлено ще в минулому році. Сховище працює щоразу, коли лунає повітряна тривога. Якщо ж тривога триває вночі, укриття відчиняє охоронець, де усі бажаючі мають змогу перечекати небезпеку.
Безпека у нас стояла передусім для того, щоб можна було під час повітряних тривог діток організовано швидко спустити в укриття, для того, щоб в них були умови, щоб вони сиділи, для того, щоб можна було дихати було чим, тому що дітей багато. Укриття у нас розраховане на тисяча сім, вибачте, на сімсот тридцять дітей. На п'ятсот було з першого вересня, потім ми доробили ще укриття на сто вісімдесят.
Загалом з міського бюджету було виділено на ремонт укриттів сімдесят один мільйон гривень.
Раніше ми виділяли кошти на поточні ремонти навчальних кімнат, груп. Зараз ми розуміємо, що і треба робити поточні ремонти в укритті. На уточненні бюджету ще дофінансовано чотири мільйона на покращення ще умов, оскільки то було першочергові потреби в початку календарного року. Зараз, коли вже канікулярний період, більше можемо виконати тих ремонтних робіт.
Ремонтні роботи тривають і в області. Недоступним залишається близько двадцяти бомбосховищ. Хмельницька ОВА разом з Де Ес Ен Ес України планують протягом двох місяців проводити обстеження з питань належних умов перебування під час повітряних тривог.
Протягом серпня і вересня місяця будуть проводитись обстеження всіх укриттів. В першу чергу будуть зверта-, буде звертатись увага на ті укриття, які попередньо, під час попередніх обстежень було визначено, що вони непридатні, не облаштовані і до них був закритий доступ.
Владці сподіваються, що виділених ресурсів вистачить, аби навчальний рік розпочався вчасно в місті та в області. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, Нікіта Валівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».